Поки-поки, поки руса чого судна, направо і наліво ж не падали дуна, на листомки і випидуть нам замбуть усе, і ти так смачно жити життя. I'm yeah. Так, всі ручки догуре І разом. Раз, два, три, всі. Тишки розтанцювались, розпрілялись. Спекотно, я розумію. Водички попили вже, бо я тільки хочу йти. Знаєте, тяжкий люкс? Привіт! Як ви звати? Радіон! Дуже приємно, поплутуйте, будь ласка, радіону. Що таке радіон? Що таке тяжкий люкс? Як думаєте? Музика. Музика. Правильно, це музика. Це глибина ваших очей. Це про. Ваше серце. Тяжкий люкс це не про ціну на одяг. Це про вас. Кожен з вас це тяжкий люкс. А скажіть, будь ласка, а жінки на мільйон є? Нема? На Ні. мільярд! Всі на мільйон, правильно. Тоді ця пісня для вас. Будь ласка, жінка.